Слава навіки Богу! Нехай Господь вас береже. Нам потрібно слухати Мойсея та пророків та Божу церкву, щоб не попасти до пекла, а пророки і пророкували про прихід Спасителя Ісуса Христа в цей світ. Любов до Бога та до ближнього – це є дві найголовніші заповіді. Щоб бути друзями Ісусу Христу, важливо виконувати нам Божі заповіді. Тому любов до Ісуса Христа – це не слова, але справи. Тобто, коли ми любимо Ісуса, то ми і виконуємо Слово Боже, проповідуємо Євангелія до края землі. Ісус пішов за нас на крест та забрав всі наші гріхи. Він віддав свою душу за спасіння людей, за спасіння нечестивих людей. Тому справжня любов – це коли ми йдемо та спасаємо нашого ближнього Словом Божим, приводимо до покаяння та уводимо від пекла, бо це і є воля Божа, щоб навчити всі народи та крестити їх в Отця, Сина і Духа Святого. З покаяння і починається християнство, з осознання свого гріха, але покаяння – це є, щоб виправитися та дати плоди покаяння, результат. А коли ми покаялися і знову йдемо до гріха, то це просто молитва вже не спрацює, але потрібно вже дати плоди покаяння. Тому важливо знати, що Царство Боже з зусиллями береться, і ті, хто порушують Слово Боже і живуть нечестивим життям, не підуть до Божого Царства. Тому діти Божі завжди йдуть до досконалості, як і досконалий Отець наш Небесний. А потрібно перемагати гріх та диявола, щоб духовно возростати і йти до досконалості. Амінь.